Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати, доброго ранку усіх привітати. Що за диво, весь садок вкрив білесенький сніжок. Диво зовсім тут нема. Це до нас прийшла. Правильно, малята, зима. На вулиці стало холодно, морозно, люди вже тепло вдягаються. Річки, озера навкруги замерзли, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас в гості завітав, подивіться, сніговичок, і він пропонує нам з вами намалювати сніжок. Намалюємо, малята? Так. Діти, а ви любите зиму? Яка вона? Морозна, казкова, білосніжна.
Чарівниця, білий, білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану сніжок, ану дружок, лети і не вгавай, і поле лук, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам усі деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі, ану сніжок, ану дружок, лети і не вгавай, і поле лук, і все навкруг щільніше укривай. Сніг летить іскристий, тож на честь зими, щиру голосисту пісню склали ми. Ану сніжок, ану дружок, лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг, і поле луг, і все навкруг, і поле луг, і все навкруг щільніше укривай. Летить іскриця, падає до ніг, ану сніжок, ану дружок, лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам усі деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі, ану сніжок, ану дружок, лети і не вгавай, і поле лук, і все навкруг щільніше укривай.
Чекаю, малята, на ваші роботи. До нових зустрічей!